Вітаю! У нас комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Yamaha MT-09. Цей мотоцикл з АБС, тому потрібні були зразки. Ось нам вислали комплект рідних резинових шлангів, прям з трубкою. З трубкою можна було не висилати. Трубки можна було від'єднати від блоків тут. От, і вислати самі шланги. Це вийшло б, ну, по крайній мірі, посилка була б менша. Ось. Ось комплект армованих гальмівних шлангів, який вийшов по цим розмірам. От. Ну, єдиний шланг, який тут можна взяти, не прикручений він. Давайте подивимося на. Ось у нас довгі ніжки повторені, кути повторені. Ось так виглядають. Ну і розміри, звичайно, що повторені. Для з'єднання з трубкою тут у нас іде блочок, який фіксується до рами. А і тут у нас різьба М10 крок 1 з наружним конусом. От. Звертайтеся, ми можемо виготовити будь-які шланги на будь-які мотоцикли в будь-якому кольорі. Всі фітінги, всі кольори, все в наявності в Києві, чекати не потрібно. Зняли шланги, прислали нам, і шланги теж не обов'язково. Якщо у вас мотоцикл без АБС, то він є в базі, і ви просто замовляєте, і ми вам відправляємо готовий комплект. Але якщо ваш мотоцикл з АБС, цього мотоцикла немає в базі, тому потрібні оригінальні шланги. Ви нам відправляєте оригінальні, і на слідуючий день ми вам відправляємо ваші і копію ваших уже армовані в будь-якому кольорі. Якщо якийсь шланг із цього комплекта потрібно подовжити або змінити, це теж без питань. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.